Тарас Петриненко в Івано-Франківську, відомий український музикант, співак та поет, дав концерт для працівників медичної галузі обласного центру. Сюди приїхав, аби водночас підтримати Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та єдиного кандидата від об'єднаної опозиції у вісімдесят третьому окрузі Олександра Сича. Каже, у Верховній Раді нині багато банкірів, бізнесменів, мільйонерів, однак мало українців за духом. Немає тих, хто виховував би в нації почуття власної гідності та захищав українське.
На мій погляд, Рада все-таки повинна захищати Україну не лише як державу, не лише як територію, а й як націю, як народ український. Тому що те, що не, не встигли зробити Петро і Катерина, те, що не встигли зробити Сталін, Брежнєв там і, і ціла купа іншого народу, зараз е, в дуже в такому терміновому порядку хочуть це доробити, довести до їхнього логічного, так мовити, завершення.
Концерт Тараса Петриненка ініціював єдиний кандидат від об'єднаної опозиції в Івано-Франківську Олександр Сич. В час, коли місто переповнене політичним брудом, претендент до парламенту на противагу вирішив організувати позитивні та патріотичні акції. Напередодні в обласному центрі була Ніна Матвієнко, і ці дні триває показ українського повстанського кіно. Не виключенням стала і зустріч з Тарасом Петриненком.
Тарас Петриненко все в контексті українства, все в контексті захисту українського. І навіть якщо відбуваються якісь вибори, там співаки розмінюються на найрізноманітніших політиків, найрізноманітнішого калібру і штибу, не розбираючись в світоглядних якихось перипетіях. Тарас Петриненко, як навіть якщо у виборах підтримує, то він підтримує саме проукраїнські сили, проукраїнських політиків.
Концерт Тараса Петриненка завершився неофіційним гімном держави піснею «Україно». Цей твір глядачі переповненого облмуздрамтеатру зустріли стоячи. До речі, співак пообіцяв дати івано-франківцям ще один концерт у найближчий четвер.